Кілька років тому компанія Facebook виплатила десятирічному хлопчику Яні із Фінляндії гонорар у розмірі десять тисяч доларів. Знаєте за що? Хлопчина знайшов баг. Дозвольте пояснити. Баг – це слово жаргонізм, слово, яке означає помилку в програмі. Так ось, цей хлопчина в Ютубі опановував мистецтво знаходити слабкі місця в програмах. Йому вдалося віднайти баг в програмі Фейсбуку. Якби зловмисник до Яні знайшов цей баг, він мав би можливість змінювати коментарі людей від їхнього імені. Тож Фейсбук подякував Яні. Уявіть собі, що Пентагон кілька років тому почала програму, яка так і називалась «Зламай Пентагон». Багатьом хакерам дали право віднайти слабкі місця в комп'ютерних програмах, в програмах безпеки. І найбільший гонорар складав сто п'ятдесят тисяч доларів. Чому компанії Facebook, Google і навіть Пентагон наймають хакерів? Тому що баги є. І тому що наявність цих помилок насправді коштує набагато дорожче, ніж віднайти їх і відремонтувати. Ми живемо в країні, де до повномасштабного вторгнення лише десять відсотків подружніх пар сказали: ми живемо щасливим подружнім життям. Більше половини подружніх пар розлучалися, ще приблизно сорок відсотків признавалися, що живемо так собі. Дозвольте, я нагадаю вам відому народну мудрість. Посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. Якщо в Україні дев'ять із десяти подружніх пар пожинали не найкращу долю в подружньому житті, це говорить про те, що у нас, чоловіки, у нас, у подружніх пар, у дружин і чоловіків є баги, є ті вади, недоліки в характері, в звичках, вчинках. Але все починається з наших думок, з нашого світогляду. Дозвольте сьогодні поділитися з вами трьома істинами, які, як на мене, є цілющими для подружнього життя. Істина перша. Бог задумав шлюб не як союз двох, а як союз двох з Творцем.
Якщо це так, то насправді є щось саме важливе, саме святе, що може відбуватися в житті чоловіка і дружини. І це щось, що відбувається навіть не між ними, а між кожним окремо взятим і їхнім Творцем. Бог задумав шлюб як союз двох з ним. Чому? Тому що від початку Творець захотів, щоб чоловіки віддавали своїй дружині більше, ніж отримують взамін. Серйозно, шлюб тільки тоді так працює, коли, увага, чоловіки, ми віддаємо дружині більше, ніж отримуємо. Віддаємо більше, ніж отримуємо. Звідки я це взяв? Давайте згадаємо лист святого апостола Павла до церкви в Єфесі, п'ятий розділ, де сповнений Святого Духа апостол Павло звертається до чоловіків і закликає нас любити свою дружину, як Христос полюбив церкву. Скажіть, будь ласка, чи може церква віддати Христові тією ж любов'ю, якою Він полюбив церкву? Чи зможе церква виявити той рівень самопожертви, вірності, зреченості, любові, неймовірної жертовності, яку виявив Христос, задля того, щоб врятувати церкву? Відповідь очевидна. Ні, як би сильно ми не любили Творця, це лише відголосок тієї любові, яку Він має до нас. Тож ми покликані любити свою дружину, як Христос церкву, означає дарувати їй більше, ніж отримуємо взамін. Але що відбувається з нашою внутрішньою батарейкою? Якщо чоловік віддає більше, отримує менше, віддає більше, отримує знов менше, віддає більше і знову отримує менше. Якщо ця система закрита і в цій системі лише всередині двоє, одного разу такий чоловік переживе банкрутство. Одного разу він чесно скаже: я вже не можу, я не можу її любити, я не можу бути ніжним, я не можу цікавитись, турбуватися про неї, тому що вона не відповідає тим, що мала б мені давати. Ось чому потрібен нам Творець. Виявляється, наше особисте спілкування з ним, практика сповнення Святим Духом. Наш ранок має починатися з нашої зустрічі з Творцем. Признаюсь вам, сьогодні я став і через три хвилини після того, як піднявся з ліжка, мій настрій зіпсувався. А все тому, що у нас проблема з опаленням. Ми сподівалися, що вчора вирішили цю проблему, але на ранок я проснувся і дивлюся, м-м, проблема не вирішилась. Я раптом відчув, що мене наповнює і гнів, і роздратування, встали мої рідні, і вони почали відчувати токсичність мого настрою. Я зрозумів, стоп, день тільки починається. Так не має бути.
Що я зробив? Я пішов до спальної кімнати, став на коліна і почав говорити з Богом, молитися, відкривати серце і душу. Як це важливо! Щось саме святе, що може відбуватися з чоловіком і дружиною, це наше спілкування з ним щоденно. Так само і дружина покликана віддавати чоловіку більше, ніж отримує. Звідки я це взяв? Знову лист апостола Павла до Єфесян, той самий п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Там заклик до дружин, що вони мають коритися своєму чоловіку, як церква кориться Христу. Якби ж то там було написано коритися розумному чоловіку, інтелігентному, романтичному, добре заробляючому чоловіку. Та ні, там заклик простий – коритися тому, якого ти маєш. Поважати його, навіть тоді, коли по-людськи він не заслуговує на повагу. Так це ж також віддавати йому більше, ніж він зараз може дати тобі взамін. Запам'ятайте першу зцілюючу істину і правду про шлюб. Бог задумав шлюб як союз двох з Творцем. Шукаймо його кожного дня. Істина друга. Шлюб існує не для того, щоб зробити нас щасливими, а для того, щоб зробити нас кращими. Якщо ми глибоко переконані в тому, що шлюб – це про мене, про моє щастя і задоволення, то, ймовірно, всю надію на своє щастя я покладу на людину, яка має прийти і зробити мене щасливою. Будьте уважні, я буду сфокусований на своїх потребах і недоліках тієї людини. Одного разу вона точно не зможе давати мені стільки, скільки, як я думаю, потрібно для мого щастя. І якщо шлюб для того, щоб я був щасливий, а зараз я не дуже щасливий, що я маю робити? Правильно, я починаю змінювати свою кохану людину. І врешті-решт хтось приходить до того стану, що від щастя в шлюбі нічого не залишилось. Так ось, якщо шлюб для того, щоб ми були щасливими, дайте відповідь мені на питання. Навіщо мені залишатися з дружиною, з якою я зараз нещасливий? Самим логічним було сказати їй до побачення, пробачте, auf Wiedersehen, і почати пошуки кращої, більш підходящої, тієї, яка дасть мені більше, ніж ця, яка давала. Але ні, ми ж знаємо, що Господь ненавидить розлучення. Насправді Бог задумав шлюб для того, щоб робити нас кращими. Бо Бог кого передбачив, тим і призначив бути подібними образу Сина Його. Шлюб – це місце, де мають відбуватися з нами величезні глибокі зміни. І запам'ятайте, що тільки тоді, коли ми стаємо кращими, тільки тоді ми стаємо щасливими. Коли ми стаємо кращими в смиренні, в терпінні, в лагідності, в спілкуванні, в вмінні визнавати свою провину і прощати, в турботі, в щоденній жертовності.
Бог задумав шлюб не для того, щоб зробити нас щасливими, а для того, щоб зробити нас кращими. І коли ми стаємо кращими, по правді ми стаємо щасливими. Ну і третя цілюща істина. Відмінності, які є між чоловіком і дружиною, це не прокляття, це частина Божого дизайну. Давайте признаємося, ми одружувались, виходили заміж, щоб нам було добре. Так, це правда про нас. А знаєте, як звучить сама древня причина для розлучення? Не зійшлись характерами. Ви тільки вслухайтеся в цю фразу. Що це означає? Що в характері моєї дружини є щось, що відмінне від мого характеру, щось, в чому ми різні. Дозвольте мені самому собі поставити запитання, навіщо мені було в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році одружуватись, даруйте, на самому собі в жіночому тілі? Бог задумав цю різність. Різність не для того, щоб нас дратувати, але ж вона дратує. Я швидкий, вона повільна. Хто з вас швидкий? Що відчуває швидкий, коли повільна, повільно приймає рішення? Я думаю, ми дратуємося, правда? Це ж не всі відмінності. Я не лише швидкий, вона повільна. Наприклад, я схильний тринькати гроші, а хтось схильний заощаджувати. Я схильний давати більше свободи і права на помилку у вихованні дітям нашим, а хтось готовий закручувати гайки і ставити межі щільніші і щільніші. Ми різні, і це не прокляття, це частина дизайну. Навіщо? А тому що, виявляється, є справа, яку я сам з набором своїх чеснот і вад, вмінь, талантів і дарів не виконую. Ось чому є поруч вона, яка відрізняється, щоби доповнювати мене. Ось навіщо ця різність. Але Бог задумав, що ці двоє не просто будуть поруч, доповнювати одне одного в якійсь спільній місії, і не одній, в багатьох важливих справах. Доповнювати – це означає святкувати відмінності. Це означає часом мені відійти в сторону і дозволити чеснотам, дарам, здібностям моєї дружини вийти на авансцену. Саме так, це потрібно святкувати. Но з іншого боку, ми покликані не просто бути разом, а двоє стануть одним. Це означає, що швидкий повинен вчитися бути повільнішим. Бо не раз потрібно дійсно бути повільнішим в прийнятті рішення, в реакції на щось. Той, хто схильний тринькати гроші, повинен вчитися відкладати задоволення на потім і заощаджувати. Тож насправді ми покликані переймати чесноти одне одного. Підводимо підсумки. Три цілющі істини для шлюбу. Перше.
Шлюб задуманий не як союз двох, а як союз двох з Творцем. Найважливіше, що може відбуватися щодня у шлюбі, це особиста зустріч окремо чоловіка, окремо дружини з їхнім Творцем. І без сумніву разом. Ось чому починайте свій день молитвою. Ось чому занурюйтеся в священне Писання. Ось чому відкривайте душу і майте спрагу чути голос Божий. Ось чому наповнюйтесь Святим Духом. Бо тільки в ньому ми черпаємо силу давати більше, ніж ми отримуємо. Друге, шлюб не для того, щоб зробити нас щасливими, а для того, щоб зробити нас кращими. Але якщо ми стаємо кращими, ми воістину стаємо щасливими. І третє. Відмінності – це не прокляття, це частину дизайну. Вони для того, щоб доповнювати нас у виконанні багатьох прекрасних справ, які самі поодинці ми виконати не зможемо. Відмінності для того, щоб розвивати наш характер. І ми вчились одне в одного. Благословінь усім нам.